Перший з нас одружуєшся, а так. це означає, що ми нарешті побачимо, як ти цілуєш кобилу під хвіст. Чекай, <реш> <реш> чекай, чек, чек, чекайте, пацане. Пацане, я розумію, що ми з вами кращі друзі, але вона моя майбутня дружина. Ти слова якось ну, підбирай! Та причому тут твоя майбутня дружина. Я не про неї. А про що ти? Ти теж не розумієш? <реш> ти ж пам'ятаєш. Ми, коли малі були, в шостому класі пообіцяли, що той, хто перший з нас одружиться, цілує кобилу під хвіст, ну! Акува! Та та коли це ще було? Я ж кажу, шостий клас, 2002 рік, 12 травня, 13.43, 12 кабінет на третьому поверсі. Четверта парта біля вікна, пам'ятаєте?